Коротше, всім привіт. Дивіться, зробив я таку віялочку. Вже прийшла пора сіяти, а віялки нема. Треба зерно перевіяти. Подивився в інтернеті, та там така дерев'яна є віялочка по 5 тисяч. Ну, 5 тисяч це ж теж треба їх мати. А в Ютубі видивився таку віялку, та я не знаю, десь знайшов, там побачив, там один дядько показував, з чого було, з того й зробив. Ну, віє, я б так сказав би, ну, процентів 80, що добре. Ну, хто побачить, хто знає, той скаже. Строго не судіть, зробив то, з чого було. Віє отак, це мусор із першого, сонце світить, це просто полова. Просто полова. Все, що викидає. Це теж. Друге відділення. Це отаке. Перебите половинки, не до половинки, там і мусор, і все, що хочеш. І таке маленьке зерно. А це вже перше. Ну, так, щас я щоб сонце таке все лупиться. Ну, коротше, ось таке. Ось таке провіває. Це я вже один раз перевіяв. Бистро. Робиш бистро. Тут заслоночка є. Робиш бистренько, ось такі поділки. Бистренько, більше травички. І воно швидко провіває. Ну, я скажу, тут слабенький моторчик, улітка така. Зробив з того, що було, якась фанерка, там все. Зробив, зробив, зробив. І отаке получилось. Ну, сюди поміщається, зробив так, що кілограм 40 сюди влізає, бо в мене по 30 кілограм поважено. Ну, 40 влізає кілограм. Ось така віялочка тут видуває, видуває. Всяка солома, там такий мусор, насіння лишнє. Ну, отак. З чого я ж кажу, з чого було, з того зробив, та й все. Бо тому що треба було вже віяти, треба віяти, а грошей, як завжди. Надо на добриво. Ну, таке. Ну, так що отак от воно на три цих.
Отаке. Ну, в принципі, так як нічого нема, то все добре. Бачите, солома випадає. Постягую, зробив отакі от штуки, тому що воно коли по жолобу б'є, воно розлітається в різні сторони, воно стукається. То зробив із мішка такі штуки, взагалі красота. І постягував сильно-сильно. Віяв семечку сьогодні. Ну, нормально віє. Але тут слабенька улітка. Ну, дуйчик слабенький. Надо мощніше. Більше вітру. Як його додати, цього більше вітру? Чи улітку більшу, чи я вже не знаю. Ну, тому що треба буде ще сою віяти. А як воно буде тут? Ну, я думаю, мені для мого маленького фермерського угоддя то хватить. Тому що було б більше грошей, то купив би, да і не морочився б. А так, що є, того роблю. Ну і слава Богу, хватить. Кому що, може кому що, то які то розміри, то я ще зніму, якщо щось. Цей моторчик на 40 Вт. Було б в ідеалі, це, мабуть, Вт 100-120, щоб воно діяло, щоб вітер хорошо ганяло. Поставив з пилісоса, ричить як ненормально. Так що якось так.